Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Я мала тут взагалі-то записувати завтра підсумки тижня, але, здається, крапку можна вставити вже. Це був тиждень, який ми запам'ятаємо назавжди, і сьогоднішній день особливо. Дональд Трамп і Володимир Зеленський зустрілись сьогодні нарешті в Білому домі. Довгоочікувана зустріч почалась ледь не з обійм, а закінчилась ледь не дипломатичним розривом зі Сполученими Штатами. Кортеж президента Зеленського прибув до Білого дому ввечері, як і було заплановано. Трамп особисто зустрів його на ганку, на відміну від Макрона, відзначив багато хто в соцмережах. Вони потиснули один одному руки і зайшли всередину. Перед тим Трамп відпускав навіть компліменти в бік Зеленського, хвалив його одяг, зустрічав Зеленського зі словами «Ви так гарно вдягнені». Потім звернувся до преси, заявивши, а він нарядний. Зеленський був вбраний у темний реглан із тризубом.
You're all dressed up.
Yes, I had pretty close. How are you? Pretty sharp.
He's all dressed up today.
President Trump, what's your message to Vladimir Putin, sir? President Trump, President Trump, you have a message to Vladimir Putin as you meet with President
Thank you very much.
Почувши при цьому питання від журналіста, чи вважає він, що зустріч буде вдалою, Трамп показав великий палець вгору. Все починалось дійсно дуже мило і вдало і на брифінгу в овальному кабінеті. Зеленський привіз Трампу світлини, на яких було видно, у якому стані українські військові повертаються додому з російського полону, а також подарував Трампу чемпіонський пояс Усика. Цей пояс він обіцяв йому в тій самій телефонній розмові тринадцятого лютого після розмови із Путіним. Потім Зеленський відвісив Трампу величезний комплімент з претензією на пропозицію увійти в історію. Мовляв, якщо Трамп допоможе Україні перемогти і закінчити війну, його портрет буде висіти над коминами як портрети найвеличніших американських лідерів.
Якщо президент Трамп принесе мир на нам в нашу країну, то він посяде місце президента Вашингтона, мається на увазі.
Потім почались розмови при журналістах в овальному кабінеті, звучали очікувані і традиційні загалом речі з обох боків. Говорили про угоду, про надра, про перемир'я, про те, що війни не було б, якби Трамп був президентом. На запитання, чи Трамп направить ще зброю в Україну, якщо раптом перемир'я не буде, Трамп відповів так. Сподіваюсь, мені не доведеться відправляти дуже багато, але буду відправляти, тому що ми розраховуємо завершити все дуже швидко, дуже швидко закінчити війну, щоб ми могли зайнятися іншими справами, але зброю відправляти він збирався. Із самої розмови і з меседжів, які слав Білий дім впродовж дня, було зрозуміло, що і угода, яка стала причиною і приводом для візиту Зеленського сьогодні у США, та сама угода про надра, остаточно узгоджена і буде підписана сьогодні ввечері.
Адміністрація Трампа, нагадаю, кілька тижнів наполягала на укладенні цієї угоди як компенсації за надану Україні Америкою зброю і фінансову допомогу. Принаймні так це мало виглядати в очах американців. В Києві сподівалися, що підписання документа покращить відносини України із Трампом і дозволить прокласти шлях до надання гарантій безпеки Україні з боку Америки. Власне, так виглядало в цей тиждень, що ось той меморандум, фактично угода про наміри, яку мали підписати сьогодні, вона була приводом для приїзду Зеленського в США сьогодні. В основному це було приводом зустрітися з Трампом і спробувати налагодити стосунки. І зустрітися з ним перш, ніж відбудеться можлива зустріч Трампа із Путіним. Після довгих дискусій з Білим домом і публічних образ і грюкань дверима, начебто вдалося домовитись про компромісний документ, який влаштовував обидві сторони. Впродовж дня було кілька разів заявлено, що угоду точно підпишуть і що це головна мета зустрічі. Навіть на запитання, чи поширюється ця угода на надра на окуповані території, де багато мінералів, і чи підуть звідти росіяни, якщо так, Трамп сьогодні відповів на цій прес-конференції: побачимо, там дуже велика територія. Хто ж боронитиме ті мінерали, запитували Трампа журналісти. Угода, угода все забезпечить, відповідав Трамп. Ось так це звучало навіть сьогодні. На запитання, на чиєму Трамп боці у цій війні взагалі, Трамп відповідав: я посередині, я між ними двома, тобто між нами і між росіянами. Він говорив, що не хоче ображати Путіна, бо як же ж з ним вести потім переговори. Говорив традиційно, що Європа і НАТО мають активізуватись, але і він відданий альянсу. На запитання, чи буде зустріч Путіна і Зеленського, Трамп відповів: вони не люблять одне одного. Але в останні десять хвилин спілкування там перед журналістами розмова пішла так, що все завершилось жорсткою перепалкою. Почалось все із суперечки з віце-президентом Джей Ді Венсом. Йшлось про гарантії безпеки і про підтримку України в час війни, а потім це переросло у суперечку із самим Дональдом Трампом. Президент США дорікнув при цьому президенту України браком вдячності і заговорив про нереалістичність його переможних планів. І понеслось. Ось цей фрагмент.
Від чотирнадцятого до двадцять другого тривала оця війна.
Yeah, the situation same. The people are been dying on the contact line.
Людей убивали на лінії зіткнення так званий, його ніхто не зупинив.
Nobody stopped. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president, twenty nineteen, I signed with him the deal.
Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов, багатосторонніх навіть. Ми підписали, я навіть підписав, як новий президент, дві тисячі дев'ятнадцятого року підписав угоду.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Підписав угоду. І е, Макрон і Меркель потвердили припинення війну, вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke the ceasefire.
Ми підписали газовий контракт.
He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, J D, you are speaking about?
Яка тут дипломатія може допомогти?
What, what do you, what do you, what do you mean?
Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy that's gonna end the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію, що
Yes, but if you are not
Mister President,
а,
strong,
Mister President, With respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Не дала зупинити руйнацію вашої країни. З усією повагою.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви е, маєте
You should be thanking the president for trying to
Have you ever been?
нестачу людей,
bring an end to this conflict.
Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
нестачу чоловіків.
I have been to,
Ви ще не побували в Україні, ви не були в
Come once.
I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо ми якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом. Я...
Are, do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
Do we have
And
що ви не
problems?
do you think it was
можете а,
I, I will answer.
respectful to come to the Oval Office
набирати людей
I will answer
of the United States of America and attack the administration that's trying to, trying to prevent the destruction of your country?
до війська? І а, а, ми не можете нападати на
a lot of a lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean.
Війною всі мають проблеми, навіть ви, ви маєте океан.
Don't feel now, but you will feel it in the future.
Океан вас відгороджує, але ви
God bless,
You don't, you don't know that.
відчуєте. Ви цього не
God bless, God
You don't know that.
можете знати.
bless. You will not have a war.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel.
Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу
I'm not telling you, I'm
Because you're in no
проблему.
answering on this question.
position to dictate that.
Не треба нам
That's exactly
Remember
накидати
what you're I'm not
that. You're in no position to dictate what we're gonna feel.
свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати
We're gonna feel
You will
того, що ми
very good.
feel influence.
будемо відчувати. Вам буде добре,
We're gonna feel very
I'm, I'm
нам буде
good and very strong.
telling you, you will feel influence.
чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
You're right now not in a very good position.
Ви тепер не
You've allowed yourself to be in a
From the very,
в
very bad
from the very beginning of
слушній позиції, не
position, and he happens
the war,
дуже
to be right about it.
from the very beginning of the war, Mister
вигідній від самого початку війни.
You're not in a good position.
Brown, I, I
Ви не в
You don't have the
was, I was
належних умовах, ви не маєте на руках
cards right now. With us, you start having cards.
not playing cards.
потрібних карт.
Right now, you don't
Я
I'm very
care. You're
не гуляю тут у
serious, Mister
playing cards.
карти.
President. I'm very
You're playing cards.
Пане
serious.
You're
I'm the
президенте, я говорю поважно.
gambling with the lives of millions of people.
president in war. You think
You're gambling with World War
Мільйони людей
what you what you're
Three. You're
загрожені.
speaking about?
Ми
gambling with World War
What you're speaking about?
на
Three. And what you're doing is very
You,
межі Третьої світової.
disre- disrespectful to the country, this country, that's
Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте
I'm with all respect.
backed you far more than a lot of people said
неповагу до нашої країни.
I'm very respect.
they should have.
Have you said thank you once this entire
І ви не можете нам,
A lot of times,
meeting?
нам
No, in this entire meeting,
even today,
указувати, що нам робити.
have you said thank you?
even today.
Не можете нам диктувати.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Ви поїхали до а, Пенсильванії, і в жовтні
Offer some words of appreciation for the United States of America and
What do you speaking about?
ви а, брали участь у кампанії на супротилежної сторони.
the president who's trying to save your country.
А тепер президент США намагається врятувати вашу країну.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can
He's not
Ви думаєте, якщо
save.
speaking loudly.
ви
He's not
Yeah.
кричатимете про війну?
speaking loudly.
Ні, він не
Your country's in big
Can I, can,
кричить.
trouble.
can I answer?
Wait a minute. No, no. You've
Україна
Can I answer?
done a lot of talking.
у великій скруті.
Your country is in big trouble.
I know,
Ваша країна у великій скруті.
You're not winning.
I know.
Я знаю про це.
You're not winning this.
I, we, we, we are staying,
You have a damn good chance of coming out okay because of
Ви мали чудову,
Mister
us.
чудову...
President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
Ви, ми тримаємося від самого початку.
We've been alone and we are thankful.
Ми були
I said thanks in this
You, you haven't been alone.
самі.
You haven't
cabinet, and not only in
І, і
been alone. We gave you, through this stupid
this cabinet. I, I said thank
ми дали вам, дали вам триста
president, three hundred fifty billion dollars.
you.
п'ятдесят
Voted for your
We gave you
мільярдів
president.
military
доларів.
You voted for your
equipment, and your men are But they had to use our military equipment.
<laughs> Зброєю,
What about you You
If you didn't have our
обладнанням.
invited me.
military equipment,
You
Ви,
if you didn't have our
invited me to speak.
якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна
military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
In three days, I heard it from Putin.
скінчилася б упродовж двох тижнів.
In three days.
Я чув, що це
This is something new.
Maybe less.
три дні від Путіна.
In two weeks. Of course, yes.
Maybe тепер уже два тижні.
It's gonna be a very hard thing to do business like this.
Це дуже важко
Again,
You,
так мати справу
just say thank you, accept,
I said a lot of times thank
по-діловому.
accept that there, accept that,
you to American people.
Намість того, щоб сказати дякую,
accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба ми...
We know that you're wrong.
Ви не маєте слушності і перед лицем
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on.
I understand.
медійників.
I think it's very important.
Та хай народ бачить, хай народ бачить, хай це транслюється.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
Ви маєте бути вдячні, ви не маєте карт на
You're buried there. Your, your people are dying.
I can tell you again,
руках.
You're running low on
Люди
I know.
soldiers.
помирають,
Listen,
Don't, don't, please,
вам бракує
you're running low on soldiers.
Mister President.
вояків,
It would be a damn good thing. And
Mister
вичерпується
then you
President.
жива сила.
then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
I want to go and I want this. I, look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting
Якщо
Of course, of
перестануть
killed.
course, we want to stop the war, but I
стріляти, перестануть літати кулі,
Well, you're saying you don't want a ceasefire.
said, but I said to you,
перестануть умирати люди.
I want a ceasefire
with guarantees.
Я, я хочу припинення війни.
because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think.
Все, все, припинення
It
That wasn't with
вогню
doesn't matter for
me.
передує
you what, what
That wasn't
угоді.
this nation, it wasn't
with me. That was with a, a
Це,
with you.
guy named Biden who was not a smart person.
це е, Байден,
That
This is
мій
was with, that
your, this is
попередник,
was with
your
не
Obama.
president. It was your president.
надто був мудрий.
That was with Obama, who gave you sheets and I gave you javelins.
Перепрошую, Обама вам дав
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks.
нічого, а я вам дав джавеліни, щоб ви боролися з танки.
Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Що вам дав Обама? Дав вам якісь
You gotta be more thankful because let me tell you, you don't have the cards.
щити, а я дав вам зброю.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Без нас ви не маєте жодних карт на, на, на руках.
It's gonna be a tough deal to make because the attitudes have to change.
Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову.
What if Russia breaks
А якщо Росія зламає вашу угоду а, і не додержуватиме
What are you saying?
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
умови, що якщо вони зламають припинення війни?
What if they, what if anything? What if a bomb drops on your head right now?
А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба?
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him.
Я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом, Байден їх не...
They didn't respect Obama. They respect me.
Вони його не поважали. Обаму не поважали, а мене вони шанують.
Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt where they used him and Russia.
Путін дуже багато чого витерпів. І його, Росію, в усьому винуватили.
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony, that was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam.
Раша тут, Раша сю.
Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff.
Хантер Байден, Джо Байден.
It was a Democrat scam.
Це була така оборудка, демократична змова, можна сказати.
And he had to go through that.
Треба було це відбути.
And he did go through it.
Він відбув це, і на це скінчилося війною.
We didn't end up in a war. And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
Отже, ви бачите, що Хантер Байден, це з його спальні вийшло.
It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom.
З його спальні це було просто огидно.
It was disgusting. And then they said, oh, oh, the laptop from hell was made by Russia.
І тоді вони сказали, ось це ноутбук
The fifty-one agents. The whole Thing was a scam, and he had to put up with that.
з Росії, п'ятдесят один агент.
He was being accused of all that stuff.
Це все була оборудка, це все була махінація.
All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden.
І він міг ламати з Обамою, з Бушем, з Байденом свої умови.
He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened.
Я не знаю, як це було докладно, але він тепер хоче укласти угоду.
But he didn't break them with me. He wants to make a deal. I don't know if he can make a deal.
Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили.
The problem is I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave.
А чи можете виступати з позиції сили без США?
But you're either gonna make a deal or we're out.
Ваші люди сміливці.
And if we're out, you'll fight it out.
Або ми робимо цю угоду, або ви виходите з угоди.
I don't think it's gonna be pretty, but you'll fight it out.
Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно.
But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position.
Але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції.
But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing.
Але треба висловлювати вдячність.
I'll be honest, that's not a nice thing.
Ви її не висловлюєте, і це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку.
All right, uh, I think we've seen enough. What do you think? Huh? This is gonna be
Отже, Венс пригадав Зеленському навіть ту саму поїздку на завод зброї у Пенсильванії в ході передвиборчої кампанії, яку оточення Трампа сприйняло тоді як агітацію за демократів. Атмосфера в кінці спілкування із пресою була майже ворожою, по суті, все завершилось скандалом. Що все це означало, було написано ще під час суперечки на обличчі посла України у США Оксани Маркарової. Дипломатичною мовою, недипломатичною, всі були в. На цьому візит було перервано. Зеленський дочасно покинув Білий дім. Підписання угоди про надра було скасовано. Трамп написав одразу в своїй соцмережі, що почув багато такого, чого не можна зрозуміти без розмови під вогнем і тиском. Дивовижно, писав він, що виходить назовні через емоції. Я дійшов висновку, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому бере участь Америка, оскільки він вважає, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу переваги, я хочу миру. Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в овальному кабінеті. Він може повернутись, коли буде готовий до миру. Так написав Дональд Трамп невдовзі після цієї суперечки. В офіційному акаунті Білий дім опублікував допис «Прапор США» з підписом «Америка перш за все». Зеленський невдовзі написав свій короткий допис: «Дякую, Америко, за цей візит, дякую президенту, Конгресу і американському народу. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього». Згодом Білий дім оприлюднив невелику офіційну заяву на сайті, в якій відкоментував деякі із заяв, які пролунали на прес-конференції. Починалась вона словами: «Президент Трамп і віце-президент Венс завжди відстоюватимуть інтереси американського народу і тих, хто поважає позицію Сполучених Штатів у світі і ніколи не дозволять скористатися американським народом, йшлось в заяві. В тексті йшлось про те, що більше половини українців, п'ятдесят два відсотки, хочуть якнайшвидшого закінчення війни і вважають, що Україна має бути відкритою до поступок частини території в обмін на мир.
Так йшлось в заяві. Також в заяві були наведені фрагменти суперечки в овальному кабінеті про загрозу Третьої світової, про передачу джавелінів Україні Трампом і про участь Зеленського у передвиборчій кампанії Харріс, про поїздку на той самий завод в Пенсільванії. Білий дім їх таким чином спростовував. Зараз в соцмережах триває з одного боку марафон підтримки України з боку світових лідерів, європейських, з іншого боку марафон приниження Зеленського деякими людьми з оточення Трампа. Ілон Маск написав публічно, що Зеленський знищив себе на очах у усього американського народу. В наших соцмережах не буду навіть переказувати, що відбувається, страшно сказати, на адресу обох сторін. Зеленський поки що залишається у Сполучених Штатах. Сьогодні вночі він має дати інтерв'ю Fox News. Ймовірно, там ми почуємо якісь перші оцінки і перші прогнози. Чиновники із Білого дому анонімно коментували сьогодні після усього, що сталося американським ЗМІ, що, мовляв, поки Зеленський залишається в США, від України залежить, чи можна перенести зустріч. Втім, фраза про те, що з Зеленським адміністрація Трампа не зможе вести справи, вже пролунала. Причому від людини, яка загалом підтримувала Україну і називала нас потенційно найкращим союзником США. Сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем заявив каналу Fox News, що після сварки між Зеленським і Трампом він не знає, чи будемо ми мати з ним справу. Йому треба або подати у відставку, або змінитися, щоб вести з нами справи. Так він сказав.
President Trump was in a very good mood last night.
Трамп був в дуже хорошому гуморі вчора.
Somebody asked me, am I embarrassed about Trump?
Мене питають, чи соромно мені за Трампа.
I have never been more proud of the president.
Я ніколи не пишався ним більше, ніж тепер, як і Венсом.
I was very proud of J D Vance standing up for our country.
Вони захищають нашу країну, вони хочуть допомогти.
We want to be helpful.
Те, що сталося в овальному кабінеті, було неповагою.
What I saw in the Oval Office was disrespectful, and I don't know if we could ever do business with Zelensky again.
І я не знаю, чи зможемо ми мати справу з Зеленським надалі.
Гірше бути не могло, пише Financial Times. Візит Зеленського до Білого дому нібито був шансом врятувати його стосунки з Трампом після кількох бурхливих тижнів напруги. Натомість стосунки були остаточно добиті. Те, що було названо приводом для підписання угоди про видобуток корисних копалин, яка зміцнила б інтерес США до української економіки на десятиліття вперед, перетворилося на гнівну суперечку, яка виявила багаторічну напругу та недовіру між двома лідерами. Подібного в овальному кабінеті ще не бачили. Від цього прийшли в жах прихильники України, і можете тільки уявити собі Путіна, який дивився на це все в Кремлі, радісно потираючи руки. Київ та інші європейські столиці побоюються зараз, що мета Дональда Трампа полягає у тому, щоб припинити бойові дії, не змушуючи при цьому Москву прийняти справедливий мир, який дасть Росії час для перегрупування та наступу знову. В такій ситуації Зеленському було б розумніше підлеститись Трампу, включити весь свій шарм, а не бути таким прямим, пише Financial Times, але не важко уявити і те, що Венс і Трамп бажали вступити в бійку з українським президентом, щоб поставити його в ще більш слабку позицію, коли справа доходить до переговорів. Ймовірно, ця сцена була для цього і заготовлена. За останні два тижні Трамп зробив все, щоб натиснути на Зеленського, щоб той пішов на поступки Москві, а Україна виглядала Агресивною стороною у цій історії. Так пише Financial Times. Трамп і Венс влаштували ганебне шоу. Мені соромно за таку поведінку. Сполучені Штати Америки заслуговують на щось краще. Вільний світ має підтримати Україну. Я був і залишаюсь Зеленським. Так написав щойно колишній головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Такі перші оцінки лунають. Ситуація станом на зараз виглядає достатньо катастрофічною. Я не буду звідси з дивана давати оцінки, тому міг чи мав Зеленський стриматись в тій ситуації, попри все. Все було достатньо яскраво написано на обличчі Маркарової. Я так розумію, за дипломатичним етикетом в овальному кабінеті гості з президентом Сполучених Штатів Америки не сперечаються. Ось так. Але безвідносно того, міг чи не міг і мав чи не мав Зеленський вчепитись в ручки крісла і відповідати інакше, моя оцінка: ми сьогодні були свідками саме того, що передбачали усі, хто вважав, що Трамп не в силах забезпечити мир, як він обіцяв, бо він не може закінчити війну, бо у нього немає інструментів впливу чи тиску на Москву і на Путіна, і немає бажання тиснути і впливати на них. У них якраз інші на Росію плани. Дональд Трамп при цьому не може визнати, що він не здатен зупинити цю війну. Тому все має виглядати так, що від американської пропозиції досягти миру відмовилась одна зі сторін, що одна зі сторін зірвала його зусилля, спроби досягти миру і зупинити війну. І сьогодні так це, мені здається, і виглядає в очах багатьох. Той, хто відмовився від переговорів і від миротворчих зусиль Трампа, це Україна. Трамп прямим текстом про це написав. І я припускаю, що саме так сьогоднішній вечір в овальному кабінеті і був задуманий. Я не знаю, як далі все це обернеться. Я сподіваюся, це ще більше згуртує і мобілізує Європу. І я ще більше сподіваюся на те, що змінимось істотно після цього хоча б ми самі. Якщо комусь ще не було очевидно, що тільки всередині країни ми можемо шукати сили, резерви, ресурси, друге дихання для порятунку себе самих, то після сьогоднішніх подій все очевидно. Сподіваюсь, навіть тим, хто сподівався на те, що якось пропетляємо. Не пропетляємо, якщо не змінимось. Хай хоч це стане холодним душем тим, хто все ще сподівався, що якось буде. Перемир'я, вибори, миротворці. Не пропетляємо, якщо не змінимось. Я на цьому поки що ставлю три крапки. За годину десь буде інтерв'ю Зеленського, я сподіваюся, Fox News. Нагадаю вам, що ми збираємо і далі на дрони-перехоплювачі. За цей тиждень ми з вами зібрали вже третину від суми. Хлопці чекають на дрони валити ворогів. Давайте добивати, тільки ми і ніхто крім нас, як показав сьогоднішній день. Посилання в описі під цим відео. Наостанок поставлю вам ще раз сцену в овальному кабінеті, яка має стати холодним душем для всіх, хто розслабився, в тому числі для людей на самісінькій верхівці. Тримайтесь. В кінці кінців це все одно буде добре. Якщо поки що не добре, то це не Кінець.
For four years in the United States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the president of the United States' words mattered more than the president of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Can I ask you?
Sure.
Yeah?
Yeah.
Okay. So he occupied it, uh, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea. Uh, so he occupied it on twenty fourteen. So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump will stop him. But during twenty fourteen, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
twenty fifteen.
twenty fourteen.
twenty fourteen and twenty fifteen.
Well, twenty fourteen.
fourteen, yeah, yeah. So he killed,
I was, I was not here.
That's exactly right.
yeah, but, but yes, but uh, during twenty fourteen till twenty twenty-two, yeah, the same, was the situation the same? The people are been dying on the contact line. Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president. In twenty nineteen, I signed with him the deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract, gas contract. Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it. What kind of diplomacy, J D, you are speaking about? What, what, you are, what, you, what do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's gonna end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong,
Mister President, Mister President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
have you ever been? Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Come once.
Are, do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? No, we have problems.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to, trying to prevent the destruction of your country?
I, I will answer it. I will answer it. A lot of, a lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, Everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless, God bless, God bless.
You don't, you don't know that. You don't know that.
You will not have a war.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question.
That's, ex- that's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel. We're gonna feel very good.
You will, you will feel influence.
We're gonna feel very good and very strong.
I'm, I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very, from the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mister Brown, I, I was, I was in the,
You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards, but right now you don't.
I'm not playing cards. I'm very serious, Mister President.
Yeah, you're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think, what you what you speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you speaking about?
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
You, I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Oh, I don't know what what you are speaking about.
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Uh, can I can can I answer?
Your country's in big trouble. Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this.
I we we, we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You, you haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. We didn't. Yes.
If, if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In three days, I heard it from Putin. In three days. This is something new.
Maybe less.
In two weeks. Of course, yes.
It's gonna be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, ju- just say thank you, accept, accept that there, accept that, accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
You, I said a lot of times thank you to American people.
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
And you?
I think it's very important.
I understand.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm, I'm thankful.
You're buried there. Your, your people are dying.
I'm, I can tell you again, I know, don't, don't please, Mister President.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you, then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mister President,
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. I, look, If you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course, of course, we want to stop the war. But I said, but I said to you, with guarantees,
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what, what this nation, it wasn't with you.
That wasn't with me. That wasn't with me. That was with a, a guy named Biden who was not a smart person. That was with, that was with Obama.
But this is your, this is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You gotta be more thankful because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.